Але ті речі, які відбуваються сьогодні на сході України, де відкрито пропагандується сепаратизм, де вбивають наших з вами побратимів, де йде нищення України, ми не можемо залишитися в стороні. Ми не можемо залишити тих людей, які сьогодні обдурені російською пропагандою, закликають до поділу України, закликають до від'єднання певних частин України від цілої, від цілого тіла матері України. Сепаратизм породжений цією владою, яка сьогодні є в Україні. Його можна було припинити зразу, не давши можливості захватити склади зі зброєю, не давши можливості забрати міліц... міліцейські управління. Що сьогодні робить влада? У мене складається особисте враження, що вона підігрує сьогодні сепаратистам для того, щоб членити сьогодні Україну.
Здаю, да.
Я проїхав вчора з практично західного кордону сюди до Рівного. В всіх містах виставлені блокпости. Ми готові були дев'ятого числа припинити любі сепаратистські дії, які були тут на, те, на терені Рівненщини. Чому тоді влада, яка б мала відповідати за долю кожного, не зробила цього кілька місяців перед тим, коли починалися ці дії? Сьогодні певні губернатори так званої проголошеної республіки роблять якісь референдуми. А де наша служба безпеки? Де прокуратура? Де міліція? Аваков арештовує начальника одеської міліції і в той же самий день його відпускає.
Така ганьба,
Скажіть, це не зрада?
Зрада.
зрада.
Губернатори спокійно розгулюють з групою бандитів. Ви пам'ятаєте, коли в нас тут ми забрали певні, певну частину зброї, пам'ятаєте, що вони робили?
Угу.
Пам'ятаємо.
І Сашка нашого вбили.
Але сьогодні так, вони стратили за це Сашка.
Так.
Але разом з тим, вони не страчують сьогодні тих сепаратистів. Я знаю, що Сашко зі зброєю сьогодні разом з нашими хлопцями були б на сході України і боролися проти сепаратизму. Вони знищили його. Но зато ні Аваков, ні, ні е, Євдокімов, ні Турчинов, ні Яценюк не взяли автоматів і не показали, як треба боротися сьогодні проти сепаратизму. Чотири з половиною тисячі військових отут, резервістів, сьогодні знаходяться на полігоні. Наші дівчата були в них, вони з ними говорили. Вони готові йти на схід, але немає наказу. Складається враження, що влада спеціально затягує і розігрує цей сценарій сепаратизму.
Так.
Це цього ні в якому разі не можна робити.
Ми сьогодні скликали це, це віче, жаль, що мало людей. Я хотів би, щоб сюди були прийшли і голова обласної ради, і голова обласної державної адміністрації. Тому що ті речі, які сьогодні є, робляться, чиняться в Україні, вони є проявом слабкості влади. Влада має бути сильна, вона має показати свою силу. Якщо така влада не показує сили, показує хтось силу інший. Це ті, що сьогодні себе проголосили губернаторами. Але Росія розігрує сценарій вісімнадцятого року. Пам'ятаєте, після військ Муравйова вони нібито відвели свої війська. Знаєте, чим це закінчилося? Громадянською війною на території України, яка тривала понад три роки. І після цього вони спокійно окупували, коли була обезкровлена вся Україна. Вони спокійно ввели свої війська і окупували всю Україну, східну. Я вважаю, що ми вимушені будемо робити певні заяви в плані того, що робиться сьогодні на Сході. Ми вимушені формувати загони самооборони і відправляти їх на Схід. Ми вимушені звертатися до військових, щоб нас, нам видали зброю. Між іншим, я, я дуже добре розумію, чому вони сьогодні цього не хочуть робити. Тому що я знаю, ми могли б спокійно зібрати чотириста сепаратистів, тримають цілий Слов'янськ сьогодні в облозі. Та відправити проти них кілька тисяч військових, і вони спокійно зачистяться. Чому, наприклад, не можна вивести е, цих мирних людей з самого Слов'янська, а оцю банду знищити, зрівняти з лицем? Більше цього не повторилося. Вони втікали, тому що частина криміналітет не буде воювати за якусь незалежність, ви прекрасно це розумієте. Вони, вони, вони бояться тільки одного – сили. Цю силу треба, треба показати. І це має зробити діюча влада.